Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу присвятити культурі і традиціям поляків і розповісти вам трошечки про Пасху. Адже вже на цьому тижні всі католики, в тому числі і поляки, святкують це свято. Мені самій було цікаво, як, як тут це свято святкується і чи подібне воно до нашого, які є такі звичаї подібні до наших, а які відрізняються. І я розпитала поляків. І хочу з вами поділитися цими знаннями, думаю, що вам теж буде цікаво. Ну, почнемо з того, що взагалі поляки святкують, як і всі католики раніше, Пасху. У нас в цьому році першого травня, а в поляків от двадцять сьомого двадцять восьмого припадає. Цьому святу передує Великий піст, і у нас піст починається, якось немає такої особливо, такого особливого свята, яке би вказувало на розпочаття посту. В поляків вже є спеціальне свято, називається Товстий четвер. Це дуже цікаве і веселе свято, на якому потрібно їсти пончики. І взагалі цей день для обжор. <laughs> Кожен може їсти скільки хоче, наїдатись перед постом. І в цей день дуже багато їдять пончиків і продають пончиків, і це круто. А потім перед Паскою іде вербна неділя. У нас, принаймні, це називається вербна неділя, в поляків це пальмова неділя. Поляки купують або самі роблять такі цікаві пальми різнокольорові. Також йдуть до церкви, святить їх. Я не знаю, з чого вони роблять, але вони виглядають дуже прикольно. І думаю, якщо ви погуглите, то ви знайдете і переконаєтесь самі в тому, що це дійсно прикольна штучка. <laughs> Далі в українців, наприклад, іде чистий четвер. В поляків нема такого, що чистий четвер, тільки страсний четвер. Уже якби це перший день як, так, як серйозної Пасхи, коли починається там служба. В них більше в поляків все пов'язано з релігією. У нас люди звикли, хоч і ходять до церкви, але все ж таки звикли до таких традицій народних, які ще від пори язичницької зосталися. А в них більш е, все свято відбувається якби в церкві. В п'ятницю в них, е, у нас Страсна п'ятниця, в них теж Страсна п'ятниця. І в цей день не можна сміятися, слухати музику, е, голосно щось робити, фільми дивитися веселі. Тому що це вважається день, коли Ісуса Христа розп'яли. І тому в цьому якби подібні <laughs> наші традиції.
В суботу поляки йдуть святку-, святити кошики, саме в суботу вранці, бо, наприклад, у нас, як ви знаєте, в неділю це все відбувається, люди йдуть, ну як в неділю, з суботи ввечері, з суботи на неділю йде служба, і люди йдуть там, скоріш за все, в неділю ранесенько в чотири години, бо ніхто не хоче стояти всю ніч. Ідуть святити свої кошики, а поляки не святять їх в суботу вранці, тобто до кошика вони кладуть якісь конкретні, конкретні продукти, це мають бути теж яйця, це мають бути ковбаси, хрін, сіль, уксус. Якби це такий список конкретних продуктів, які має бути обов'язково. Бо в нас в країні вже пішло таке, що я все, що хочу, та й ложу там вже і банани, і ананаси, і якась вже заморська риба червона. Ну, хоча це добре, якщо вона в кошику буде. <laughs> Але взагалі в поляків так більш, більш конкретні продукти кладуться. Рахунок пасок таких, я про дріжджовий виріб зараз, то у них теж є щось подібне, але це називається бабка у них. І їй не надаються, не надається такого великого значення, як у нас, тобто, що обов'язково потрібно її випекти, там хрестики мають бути, в них це просто як печиво таке спеціальне, яке вони, яке вони теж святять. Ну, зрозуміло, що в неділю теж іде служба, і в суботу на неділю теж служба йде, це Великаноц. В неділю, так само, як у нас, поляки сідають за круглий стіл і всією родиною відмічають свято. А на столі мають бути теж яйця, ці е, продукти, які свячені, але у них немає такого обряду, як ми там гра в моцака. В них немає такого, і єдиний обряд такий з яйцем – це те, що вони діляться яйцем і якби бажають чогось хорошого. Але, як я зрозуміла, ця традиція не збереглась, на жаль, і мало хто вже так робить. В нас же все-таки, слава Богу, ця традиція така цікава збереглася з моцаками, і я дуже рада. І в поляків немає такого, як звичаю, як у нас, вітатися. На Пасху ми вітаємося Христос Воскрес, воістину Воскрес, це обов'язково, і ще й три рази. В них вітаються звичайно. Е, і ще однією відмінністю в поляків це понеділок, тому що понеділок у них таке повноцінне свято, в нас вже це такі відходняки від, від свята, вже похмілля. В них в понеділок є традиція обливати один одного водою, і я так зрозуміла, що в цей понеділок мене чекає щось цікаве на вулиці, на вулицях Польщі, тому що, як мені сусід, а сусід у мене поляк розповів, що люди навіть з відрами бігають <laughs> і обливають один одного. Це цікаво і круто.
Ось такі в нас відмінності з поляками і такі традиції в Польщі. Можливо, я щось ще не знаю, можливо, щось пропустила. Якщо ви знаєте ще щось, то, будь ласка, напишіть, тому що мені дійсно цікава культура Польщі, хочу дізнатися побільше про неї. Якщо вам сподобалось такого роду відео, то ставте лайк. Дякую, що переглянули відео. І бувайте, до нових зустрічей, хай щастить!